Добрий день, мої малятка, любі хлопчики й дівчатка. А хто це в нас плачеть? Так жалісно. Подивіться, хто плакав. Це наші лісові звірятка. У них були автомобілі, на яких вони подорожували, їздили до міста. Але вночі хтось зламав ці автомобілі. І вони тепер не можуть вирушити у подорож. Давайте ми з вами допоможемо їм. Звірятка, ми вам допоможемо і відремонтуємо ваш транспорт. Наші друзі хотіли вирушити в місто на чому? Правильно, на автобусі та легковому автомобілі. Але подивіться, вони в них зламалися. Нам треба знайти частину від автобуса і від легкового автомобіля. У нас є ось одна частинка, де інша? Так, правильно, вона знаходиться з правої сторони. Ось, приєднали. А де частинка нашого автомобіля? Зверху, ось вона. От ми допомогли, з'єднали наш транспорт. Також давайте поглянемо, хто тут в нас? Це білочка. Білочка їде на вантажівці. Ану, повторіть, дітки. Молодці. Хто це у нас такий? Це зайчик. Зайчик їде на легковому автомобілі. Тепер ви повторіть. Молодці. А це що у нас за така тваринка? Це вовчик. А що вовчик робить? Вовчик летить на літаку. Повторіть. Молодці, правильно. А тепер подивіться, що це за транспорт? Це легковий автомобіль. А як автомобіль каже? Бі-бі. Зараз тихенько скажемо з вами. Бі-бі. А тепер голосно. Бі-бі. А тепер ви повторіть. Молодці. А це в нас що? А це потяг. Як потяг каже? Ту, ту. А тепер голосно повторіть за мною. Ту, ту. Це потяг, каже тихенько, як він.
А як голосно він? Молодці, малята! Наші лісові звірятка дякують вам за те, що ви допомогли їм. Дітки, вам сподобалось подорожувати? І лісовим звіряткам також сподобалось з вами подорожувати. А на якому транспорті ми подорожували? Правильно, на автомобілі легковому та на автобусі. Я і лісові звірятка кажуть вам до побачення, до наступної зустрічі!